Снігом все позамітала, річку в кригу закувала, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго ранку, дітки! Я впевнена, що всі ви любите зиму, тому що тільки взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити снігову бабу, гратися у сніжки. Але взимку на дворі холодно, мороз. До нас у гості, малята, прийшов хлопчик. Звуть його Петрик. Він морозу не боїться і хоче розказати вам віршика.
Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не колиться, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь.
Який цікавий віршик! Дітки, а чому ж Петрик не боїться морозу? Так, тому що він вдягнений в теплі зимові речі. Пропоную вам, малята, пограти в гру «Що зайве?». Треба уважно розглянути картинки, на яких зображені предмети одягу та взуття. Обрати зайвий, який узимку не використовують. А Петрик подивиться, які ви розумнички. Отже, починаємо. Які предмети зображені на картинках? Шуба, пальто, комбінезон, сарафан. А що ж тут, дітки, зайве? Правильно, сарафан. А чому? Тому що сарафан – це не зимовий одяг. Розглянемо наступні картинки. Тут зображені чоботи, і ще чоботи, ще чоботи і сандалі. Що ж тут зайве, дітки? Правильно, сандалі. А чому вони зайві, діти? Тому що це не зимове взуття. А що ми бачимо на цих картинках? Так, дітки, шапочки і кепка. Що ж тут зайве, малята?
Правильно, кепка. А чому? Тому що кепка – це не зимовий головний убір. Дітки, давайте уважно розглянемо, що роблять малята на цих картинках. Купаються у морі, ліплять снігову бабу, катаються на санчатах та на ковзанах. Що ж тут зайве? Правильно, купання у морі. А чому, дітки? Тому що це не зимова розвага. А тепер погляньте на ці предмети. Давайте їх назвемо. Ковзани, лижі, велосипед, санчата. Який предмет тут зайвий? Правильно, велосипед. А чому, дітки, скажіть, будь ласка? Тому що велосипед використовують не для зимових розваг, а на лижах, санчатах і ковзанах катаються взимку. Дітки, а скажіть, будь ласка, які явища природи ви бачите на цих картинках? Веселку, іній, снігопад і морозяні узори. Яке явище тут зайве? Правильно, веселка. А чому? Тому що веселка – це не зимове явище природи.
Яка чудова гра, друзі! Я багато цікавого дізнався. Я б хотів ще з вами погратися, тому запрошую вас на зимову прогулянку.
Із задоволенням. Ну що ж, малята, вам час відпочивати. До побачення, до нових зустрічей!